Всім доброго-доброго. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні присутні і які будуть сьогодні присутні, і на майбутнє хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай мрії ваші здійснюються, нехай все виходить тільки те, що ви собі бажаєте і як ви бажаєте. Тільки найкращим і щасливим образом. Нехай охорона стоїть біля вас, нехай всі незгоди і проблеми проходять крізь вас, попри вас і вас не затрогують ніяку вашу молекулярну кліточку. Нехай тільки щастя і добро приходить у ваш дім і в ваші родини. Воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, щоб з ясним розумом і ясною головою йшли і бачили, і хотіли все те, що зробити, все нехай виходить тільки найкращим образом. Нехай щит сильний і могутній стоїть над вами, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Так, будемо розпочинати. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про те, що в нас, чому взагалі з езотерики і чому це для них важливо. Тут в нас в Україні є багато, до речі, пробуджених істоків, які я завжди говорю про те, що Україна стає наставником у всьому світі. Ви помаленьку і по чуть-чуть бачите ці всі результати. Також в Україні дуже багато Гітлер шукав, Сталін шукав, і всі знали, що тут в нас досить багато є істоків, які мусолять їм очі, і вони хочуть заволодіти ними. Але трішечки вони, як вам сказати, вони, я не знаю, які там маги коло них працюють і що вони, що це не тільки артефакт, наприклад, артефакт от Ваджр, да, візьмемо. Артефакт Ваджр, коли береш, звичайна людина бере його в руку не заряджений, або ну просто от бачить людина ваджр. Що вона бачить? Просто якась от, якийсь елемент є. Да, може людина розуміти, що це інструмент богів. Але як ним користуватися і що з ним робити, і тобто його не відчуваючи, так же саме Вони не розуміють, як з українською енергетикою працювати. Так, і про що я говорила, що от вони не розуміють, як цим користуватися, і це є енергетика. Люди в більшості, навіть езотерики, також у нас приєднуються до якогось одного місця, і тобто енергетично вони не розуміють, як це працює. Енергетично працювати я не буду розказувати, як це працювати, тому що це зовсім інше, ну, це зовсім інша історія йде. І таким чином у нас виходить, що енергія України, вона досить сильна і могутня. Надалі ми будемо провідниками в майже всьому світі. Ми можемо проговорити про те, як в Індії також виходить, що Індія досить великий час була наставником, провідником всього світу. Індія, виходить, що зараз в неї такий період, що вона помаленьку починає засипати. У нас починає пробуджуватися ця енергія. Тому, розуміючи про це, що як це робиться, що з Індія, виходить, Росія ніяк не може взяти, то вона і також Росія – це дитина України. Це, як то кажуть, матінка Україна їхня. Якби не було, знаєте, також можна сказати, що виродки в сім'ї також бувають. Але якось нам треба з цим жити і якось присипляти цю також, знаєте, як говорять, що коли діти інваліди, от колись говорили досить багато про це, що коли дитина інвалід, то її потрібно присипити і так далі. В цьому випадку її потрібно приспати і таким чином освободитися і стати легше, щоб легше стало жити всім народам, не тільки Україні. До речі, на рахунок того, що плачете, нема світла, нема цього, що нема світла, нема інтернету, нема чим зайнятися вам. Сідайте книжки, читайте, підпалюйте свічку, читайте книжки. Віта, ви пишете, так гірше всім людям виснажені. Ви скажіть це в очі тим солдатам, які зараз в окопах сидять, як гірше. І Катерина пише, немає світла, робіть дітей. <laughs> Тоді то треба чимось виховувати. І Наталія пише, я читаю при фонарику нормально. Я кажу, сідайте, розвивайтеся. Немає світла, сідайте, медитуйте. Щось розумне в голову прийде, а не як вмирати вже. Я помилятися також можу. Я не відстоюю думку в тому, що коли бувають такі моменти, що я також можу десь помилитися. Але в більшості, ну, ви самі бачите, я себе не хвалю. Скажіть, будь ласка, чому всім показують різну інформацію про Покровськ і всі впевнені, що праві? За Покровськ я можу сказати, переглядаючи незалежності, на що дивляться і на скільки дивляться. Якщо розглядати Покровськ до Нового року, то Покровськ не окупують. Після Нового року, скоріш за все, Покровськ буде окупований.
Це я 100% не можу дати вам цієї інформації, тому що, виходить, я не люблю на другий рік дивитися, тобто, коли вже енергії приходять, тоді їх вже можна щитувати. І тим паче, що дуже багато, ну, є такі, що от вони взагалі нічого не бачать, а щось от там почули, там почули, і от таким чином якось воно є. На початку ефіру я починаю говорити про пробудження України, про наставників України, що ми повинні ставати духовними і так далі. І тут понесло Марійку. Україна фонить надальше, обстріли тривають. Я говорю, наприклад, коли про великі обстріли, коли йдуть ракети, такі досить масивні. А взагалом, коли кожен день Україна фонить, і шахеди летять по всій Україні. Тому я не можу сказати вам, коло якого забору впаде і на яку калину впаде шахед. Пані Оля, після ваших ефірів у мене метелики в душі, так класне відчуття. Дякую. Чи будуть відбирати квартири за кордоном? Я не знаю такої інформації, я не бачила. Обмін в листопаді буде. Чи можна замовити для захисту чоловіка? Можна, зверніться до мене в приват-повідомлення. Пише, що поставки зброї призупинено США. Чи це правда і надовго? Дякую. Призупинка це не призупинка. Вони складають бюджет і це є, як вам сказати, воно для нас в Україну, взагалі для нашої зброї, для нашої оборони, воно тобто до нас воно ніякого відношення не має. Чи важка буде зима? Та я б не сказала. Оля, як буде з тими, що не пішли в ТЦК добровільно? Ну, що будуть робити? Будуть робити ухилянтом, потім будуть судити, потім будуть знімати штрафи, а потім будуть амністувати. Таким чином. Вас перебили, розкажіть про наставництво в Україні, будь ласка. А зараз я почну розказувати і знов почнуть вмирати на ефірі. <laughs> Та хай вмирають. Добренько. Для чого війна була також зроблена, це з енергетичної точки зору, тому що українці, ви бачите, що досить багато є, яких ще не прокинулися, і вони практично, я можу сказати, що не прокинуться. Вони будуть хворіти, вони будуть помирати, тобто різними методами буде йти зачистка ще і така не фізична зачистка, але зачистка буде йти це ще також з енергетичного плану.
Чому я вирішила вийти в ефіри і тобто про цю духовність завжди розказувати? Тому що в мене мета, чим більше людей трішечки відкриються очі, хоча б почнуть пробуждатися, тим більше людей може спастися. Ви зараз мені скажете на рахунок військових, чому військові, а військові гинуть? Військові для того і прийшли в цей світ, пам'ятаємо 80-й рік, 90-ті роки, дуже багато хлопчиків народжувалися. Це неспроста було народження таких багато хлопчиків, тому що вони воїни, які мають прийти і зробити свою справу. Також вони надалі будуть перероджуватися і створювати нашу державу. Тобто в них є також є моменти ті, що ці люди, вони, які загинули на війні, то вони автоматично дуже швидко перероджуються, і тому що в них надалі відбудова нашої України, це фізично має бути відбудова, і тобто всяким продвіженнями отакими ці люди мають, ці хлопці мають, от вони це ще строїти. Тобто вони зараз відвоюють нашу Україну, надалі вони будуть її відбудовувати. Це отакий круговорот такої енергії, от він влаштований. Звичайні люди, які в нас є також, чому я говорю за пробудження? От ви кажете, як пробуджуватися? Відчувати оце тепло, починати вчитися, починати от бачити більше, не от піти, вибачте за слово, вас має щось інше цікавити, окрім холодильника, переспати з кимось і піти на роботу і лягти спати. Ну, от люди живуть в такому темпі. Зранку встала, наїлася чи наїлася, от перше мисля, от в жінки, Боже, що мені їсти варити, а що мені їсти зварити, Боже, а там постирати, а там зварити. Все, в людини от такий шталп, кругооборот, більше людина нічого, вона спляча. Ще сексом зайнятися і для удовлетворення і спокійствия, і лягти спати. От все, що нас цікавить. А от я кажу от про те, що ви говорите, ай, там, Боже, світла нема, що робити, ой, Божечку, біда. Та серіал ваш не подивиться, сядьте книжку прочитайте, помалюйте, напишіть письмо, напишіть якийсь вірш, напишіть, от вам пробудження буде. Коли ви починаєте, наприклад, малювати, писати, співати, у вас пробуждається творчество. Коли пробуждається творчество, тоді пробуждаються всі фібри і людські духовні інструменти. Поспілкуватися з рідними. Мистецтво, творчість, красота – це для людей нереально. Я думаю, що це реально все. Чому всі бажання пропали? Це апатія, це вас климає квіточка Осіння ностальгія, листя падає і у вас настрій падає. Так, відсутність світла – це гарна нагода для особистого розвитку. Так, це досить гарна нагода, і тим більше, і це відключення світла, воно також вам неспроста. Це є також вам моменти даються досить великі. Сядьте, почніть творити. Творити, чуєте? Творити. А хто такі творці? Творці – це ми є. А хто Божі діти? Божі діти ми, тому що Бог – це є творець, а ми їхні його нащадки. І тому ми маємо це все творити. Алла пише, кожного дня в гарному настрої завдяки вам. Боже, як добре. Бачите, Алла проснулася. Алла, коли ми з вами спілкувалися? Це ще була весна, да? Так нічого не хочеться робити. Так почніть робити. Ой, Світлана пише, взяла спиці і зв'язала світер. Перший раз в житті. Літо, початок літа. От уявляєте, а до речі, я, Алла, вас пам'ятаю, в досить в жахливому стані, іменно психологічному, ви до мене прийшли. А зараз бачите, як класно. Зовсім інше життя. Коли немає світла, в мене панічна атака. Запалюйте свічку, читайте молитви або мантри. Молитви таке, починайте читати мантри. А як же малювати нема? А як ж раніше Тарас Шевченко малював, Пушкін малював? При чому він малював? В 3D-ефектах? А вишивали як? Ну, 100%. Хто хоче, то знайде. А хто не хоче, то 1200 знайде причин, чого не хоче. От, наприклад, в мене сьогодні. Я далеко не йду, я також людина і також в мене є якісь прибабахи. Сьогодні в мене, ви бачите, я кучері накрутила. У мене сьогодні такий день був. Зварила зелений борщ і все. Дякую. Класно. Ми живемо так 50 кілометрів від Бакоти. Це річка Дністер, і там досить дуже гарні краєвиди і так далі. І я вже от пару неділь, от коли в мене вихідний, я дуже хочу поїхати туди. Хочу і не хочу, тому що сьогодні пасмурно, погода не така, як треба. Ну, от я вам розказую, от що, от погода не так, хоча б я хочу туди, да? Я хочу почати малювати. Я хочу поїхати на Бакоту, так? Але я починаю шукати причини. Погода не така. Ага, їхати машиною туди 50 кілометрів, 50 туди, 50 назад – це 100 кілометрів. Мене буде спина боліти, я не хочу такий дальняк їхати. Тобто це ж 100 кілометрів треба проїхати. Ага, а в мене солярки хватить в бензині, то що в мене машина на солярці. Не знаю, думаю, ага, позвоню до чоловіка. От уявіть собі, як я себе кручу. Позвоню до чоловіка, чи заправлена машина. Він каже, да, тобі туди назад хватить і ще лишиться, тобто це.
Потім я сижу, ніби моросить, а там виходить, щоб від'їхати в Бакоту, то там досить круті повороти йдуть. Ага, асфальт мокрий і, напевно, слизький. Ні, я, напевно, не поїду, я буду крутити кучері. От я сьогодні сама собі відмовила від прекрасного такого маленького вікенду. Це, що я хотіла побути сама, одна, тобто без подруг, без сім'ї, без нікого. Просто в мене є така можливість, тобто поїхати от самі я хочу. Я цього не зробила. Так ви мені розказуєте, що ви не будете бачити чи не хочете бачити того, що чи якісь у вас бар'єри є. От я вам реальний бар'єр в собі показала. Давайте будемо збиратися в Ютубі читати мантри і молитви за мир в Україні. Я дала мантру в телеграм-каналі, я не маю часу сидіти і збиратися. Я мушу ходити на роботу, бо мені треба за щось сім'ю годувати разом з чоловіком. Чоловік також працює, я, і нам треба якось жити. Я 2 неділі назад так була на Бакоті, там гарно, так, там дуже гарно. Так що відкидайте свої всі хочу, не хочу і починайте працювати. Ким ви працюєте? В мене свій бізнес. О, Алла пише, стосунки з чоловіком налагодилися, фінансова сторона наладилась. І ще багато чого. Класно, Алла. А що ви продаєте? Одяг. Чому часто бачиш в годиннику одинакові цифри? Олена, ви застрягли в якомусь такому моменті, що ви не можете пройти якийсь період, в тому, що, наприклад, воно вас закидає в одно то саме. Тобто ви не проходите якийсь кармічний вузол, і вам показують такі моменти. Тобто у вас всі одинакові сценарії життя, і вас закидає один той самий момент. Скажіть, будь ласка, за Київську ГЕС чи підірвуть? Наталя, не хвилюйтеся, не підірвуть Київську ГЕС. Що я бачу на даний момент? Це не 100%, тому що інформація може мінятися. Весна, середина літа 26-го. Це вже будемо бачити якісь такі проблиски. Но до кінця весни я вас не можу нічим врадувати. Дякую за ритуал. Було багато цікавих відчуттів. О, класно. А до речі, вже бачите якісь зміни після ритуалу? Вже починає вас трошечки попускати, напевно. Має попускати. У мене покращення, дякую величезне, Наталія пише. Просто літаю, все хочеться робити. Що ви мені пишете 15.01.26? Я вам що казала, що буде завершення війни? Йдіть до Равіна та й питайте в Равіна, коли в нього кінець війни.
Яке може бути кінець війни? То може бути тільки, я ж кажу, то все йдуть підписання договорів. Анжела пише: Оля, снилися змії, це напад, це наклепи, це досить погано. Це також може вказувати на якісь поробки. Ви ставите захист на дім прильотів. Купіть ваджер і купіть отаку штучку пхурба. От і все. Так, що я хотіла сказати, до речі, на рахунок ритуалів. Десь в 20-х числах, я не знаю, коли це я, цей місяць останній, 11 місяць, получається, я ще буду робити один ритуал в цьому році, це є очищення роду. На грудень місяць вже ритуалів я робити ніяких не буду. Також, хто ще планував до мене на виливку оливом, получається, останнє, це, здається, 20 число. На 20-13 зараз ще йде запис, і 20 число. Більше я цього року виливку не буду робити, вже аж наступному році. Тобто десь після 9 січня я почну робити виливки. Тому, хто ще бажає, будь ласка, цей місяць, я ж кажу, я ще буду 2 неділі робити виливки. Надалі все. На грудень місяць в мене тільки заплановано з вами ще такий маленький я буду давати семінар, як провести класно Новий рік, щоб у вас в наступному році було все класно. Це все. Що дає чистка роду? Чистка роду повністю очищає ваш родовий канал, родові до 7-го коліна. 7 колін очищається, це виходить ваші діди, прадіди і так далі, які робили нечемні поступки, це все анульовується, тобто робиться такий прасад і, виходить, очищається ваш рід до 7-го коліна. Де купити? Під кожним відео є посилання на магазин. Що зміниться після чистки роду? Вам стане краще жити. Тобто кармічні якісь, те, що у вас було десь від діда, від баби і від когось ще, воно відходить. На дітей чистка діє, на дітей тільки до 16 років віск йде, після 16 оливу. Яку мантру читати після обряду? На каналі там у вас мантра написана є. Там, де проходив обряд, там є мантра. Після чистки роду на користь буде всій сім'ї. Так, ви все правильно зрозуміли. Чи буде глобальний блекаут в Україні? Ні, я не бачу такого. Оля, а путч буде ще з ядерною? Ой, ще який буде. Десь скоро буду знов записувати відео і казати, що не хвилюйтеся, не буде ядерки. Так як з цією, Запорізькою ЗАЕС прямо вже все умерли і всіх роздовбали, і ядерною і Хіросіма Нагасакі получилася. У вас є чомусь повчитися? Та ви спочатку, дивіться, ви так хочете всі вчитися, ви спочатку візьміть, купіть дві книжки, які в магазині є. У вас світогляд перевернеться на 180 градусів. Ви взагалі почнете мислити і розуміти світ зовсім по-іншому. Сусідка підкидає монети під ворота, куди їх дівати? Кидайте її назад. До речі, це порча йде. Це забирається так матеріальне благополуччя людини. Які книжки? Черновик мага. Там дві книжки є, досить класні, круті книжки є. Одеса, що буде? Ще будуть прильоти. Яка доля Хмельниччини? Вистоїть наш Хмельницький, він незламний, як Богдан Хмельницький. Як отримати мантру, якщо не була особисто присутня на ритуалі? Можете мені написати. Наталія, дивіться, якщо ви не були присутні, ви можете не хвилюватися. Якщо ви бажаєте, напишіть мені, я вам надам мантру. Но я ще 40 днів працюю з усіма людьми і за всіх читаю, хто був і хто не, хто був, хто не був на ритуалі, це все мною підтримується. В січні буде ритуал на матеріальне благополуччя. Я ще не знаю, що в січні має бути. Я живу сьогодні тут і сьогодні, а ще за січень місяць думати. Щось буде. Чи можна до вас записатися на особисті? Можете до мене записатися на особисті. Напишіть мені в приват повідомлення. Якщо вам дуже швидко і срочно треба, я вам даю номер телефона, той воїн свята день і вночі працює, так що в нього графік свободний, тому що він і в 11 годин ночі може робити прийом, і в 7 годин вечора, і в 8 годин ранку. Тобто в нього, він, я не знаю, він встигає кругом. Що буде з Сумщиною? Вистоїть Сумщина. Коли закінчиться ця війна, чи Україна вистоїть? Україна вистоїть, та війна закінчиться ще вам, якщо брати війну, щоб повністю до завершення, то це ще до 30-го, 29-го року, коли території повернуться всі до України. Обстріли ще довго-довго. Оля, суд буде над Скабєєвою і Соловйовим. А ви що думаєте, що не буде? Буде. Кременчук ГАЕС вистоїть і буде працювати. Добренько. Приємно було з вами поспілкуватися. Всім приємних, гарних снів. Всього-всього найкращого. Удачі вам. Пока-пока.